Чому осипаються плоди? Яблуні, груші, сливи, понад шістсот видів плодожерок. Два види найпоширеніші у наших садах. Втрати врожаю можуть складати до сімдесяти відсотків. Одна самка відкладає п'ятдесят-дев'яносто яєць. Уберегти сад від цього шкідника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Досить часто ми від вас отримуємо питання, чому осипаються плоди яблуні, груші, сливи та інших плодових дерев. Тож у цьому ролику ми розкажемо про одну з найголовніших причин цієї біди, а саме плодожерку, та як з нею боротися. У всьому світі налічується понад шістсот видів плодожерок, які завдають шкоди різним видам рослин. Погодьтеся, це дуже багато. Однак сьогодні ми розкажемо про два види, найпоширеніші в наших садах. Яблунева плодожерка поширена по всій території України. Пошкоджує яблуню, грушу, айву, сливу, абрикос, персик, горіх. Шкоди завдають гусениці, які вгризаються в м'якуш плода, живляться під шкірочкою і роблять ходи, заповнюючи їх екскрементами, виїдають насіння в насіннєвій камері. В результаті цього плоди згодом осипаються. Враховуючи те, що одна самка відкладає шістдесят-сто двадцять яєць, а одна гусінь може знищити два, три і навіть більше плодів, втрати врожаю можуть складати до сімдесяти відсотків. Літ метеликів збігається із закінченням цвітіння яблуні і відбувається за температури не нижче плюс п'ятнадцять градусів та у вечірні години з дев'ятнадцятої до опівночі. Шкідник розвивається у двох поколіннях. Сливова плодожерка теж дуже поширений шкідник. Передусім він пошкоджує сливу, абрикосу, персик, аличу, терен, рідше вишню та черешню. Як зрозуміти, що плід пошкоджено саме сливовою плодожеркою? Дивимося, на плоді з вхідного отвору витікає камідь прозорого кольору. Вона згодом засихає. Літ метеликів розпочинається при сумі ефективних температур сто п'ять - сто двадцять градусів, а масовий літ через дванадцять-п'ятнадцять діб. Одна самка відкладає п'ятдесят-дев'яносто яєць. За рік розвивається одне-два покоління. Як же вберегти сад від цього шкідника? Основні заходи захисту наступні: очищення відмерлої кори на старих деревах, обробіток ґрунту у пристовбурових зонах, дезінсекція плодосховищ. Це ті місця, де можуть зимувати гусениці плодожерок. Окрім цього, обов'язкова обробка інсектицидами у період вегетації.
Сьогодні ми проведемо обробку саду від плодожерок інсектицидом Туріл від аптеки садівника. Чому саме Туріл? Це препарат здатний швидко поглинатися листками та має трансламінарні властивості, а отже ефективність його дії мінімально залежить від погодних умов. Зверніть увагу, що обробку проти плодожерок та листобійок треба проводити в період відродження гусениць. Для приготування робочого розчину нам необхідно два-два з половиною грами інсектициду Туріл розчинити у восьми-десяти літрах води і ретельно перемішати. До робочого розчину для комплексного захисту рекомендуємо додавати препарати проти хвороб, захисник або страж, а також прилипач тандем для підвищення ефективності дії препаратів. Після приготування робочого розчину проводимо оприскування саду за температури повітря не вище плюс двадцять п'ять градусів та швидкості вітру не більше п'яти метрів в секунду. Період очікування від обробки до збору врожаю становить чотирнадцять днів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Отже, підсумуємо. В цьому відеоролику ми розповіли вам про одну з причин осипання плодів – пошкодження їх плодожеркою. Також провели оприскування саду інсектицидом Туріл від аптеки садівника проти цього та інших лускокрилих шкідників. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!